Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні до вас я вийшла з таким невеличким відео, бо виникла не зовсім приємна ситуація, ось так будемо казати. Мені підказали і скинули посилання на один канал, який називається «Сказочные вкусности», що цей канал вкрав моє відео про манники. І тепер круте його так, якби це відео їхнє. Немає, посилання немає ні на мій канал, ні на мене. Ну, є такі, ну, як недобросовісні канали, які займаються крадіжкою чужих відео і заробляють собі підписників, створюють на чужих відео собі контент. Ну, недобрим вони займаються. І от що злодіями роблять? Ну, потрібно ж якось їх провчити, покарати. Да? І я хочу попросити у вас допомоги, щоб ви зайшли на цей канал «Сказочные вкусности», буде скріншот цього каналу, і поскаржилися, забанили, щоб надалі вони не змогли такими недобрими справами займатися. Беріть, створюйте, як то кажуть, свій канал, працюйте і розвивайтеся. А по чужих каналах і красти чужі відео немає чого. Так же ж. Дякую вам за перегляд і дякую вам за вашу допомогу. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!